Адже саме в Києві в 1886 році Франко бере шлюб з Ольгою Хоружинською. І цей шлюб за всіма параметрами визнається як соборний шлюб, тому що, по-перше, це були представники громадян різних країн. Тобто Франко громадянин Австро-Угорщини і Ольга Хоружинська, яка була громадянкою Російської імперії. Належала вона теж до різних конфесій. 22-річна Ольга православна, як було зазначено в свідоцтві про шлюб, і 30-річний греко-католик Франко. Міжконфесійний шлюб. Не було часу на отримання дозволу. Ніхто не хотів їх вінчати. І тільки один священник, православний, для нього це було надзвичайно сміливим, ризикованим кроком. І треба сказати, що після того, як він це вінчання здійснив і подружжя Франків залишило Київ, Симеона Трегубова, священника, який їх вінчав, декілька разів викликали на допити поліцейські, в суд, відповідно, духовний, запитували, як же він наважився. Як же він міг без дозволу здійснити цей шлюб? Тобто це дійсно був такий революційний, дуже сміливий крок. Міжконфесійний шлюб, міжгромадянський представників різних країн і міжстановий шлюб, тому що формально Франко вважався селянином, а Ольга Хоружинська дворянкою.